Я заходжу на свій телеграм-канал БакшеЄв, нажимаю свою презентацію, яку ви зараз будете бачити, одягаю свої окуляри і починаю. І так, зміна концепції роботи лікаря і збереження фертильності під час війни. Я хочу сказати вам, що війна, вона дуже по-різному розкидала нас на різні сторони. Я не тільки про колаборантів кажу, а і про внутрішнє лайно, яке є в країні. Тому кожен з нас з вами повинен знайти ту систему координат, і я про цю систему координат сьогодні і буду казати. Ту о, систему, в якій він як лікар, як медичний персонал буде працювати. От виключно від вашої позиції, проукраїнській, не проукраїнській, позиції, яка стає на коліна перед тією системою ганебною медичною, яка на сьогоднішній день панує в Україні, чи намагається змінювати ту систему і зробити Україну справжньою європейською країною з європейськими медичними цінностями. Тобто, от знаходження у цій системі координат, вона повинна бути зрозуміло для вас. В першу чергу для вас. Не завжди ваша система координат у медичному середовищі повинна бути зрозуміла для інших. Але вона повинна бути зрозуміла для вас. Тому це основна зміна концепції роботи лікаря України під час війни. Збереження фертильності під час війни – інша розмова, і ми про це теж будемо казати.